Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в миру. А зараз мандруючий монах, брат Єгор, показує старовинні хрести на одному з цвинтарів міста Сокиряни. Подивіться, тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Козацький хрест правнуків українських козаків, які заснували місто Секурень, Секурень, нинішні Сокиряни. Ідемо далі. Будь ласка. Оце дуже цікавий хрест. Надзвичайно цікавий хрест. Просто подивіться на нього. На одному хресті три хреста. Теж козацький. Хрест козака-характерника. Козаки-характерники ставили по полю великого хреста, багато хрестів маленьких. Закінчуємо свою роботу, мандруємо далі. Дивіться YouTube канал «Історичний український Егор Кравцов». До нових зустрічей.